Оклюзійні наліпки – це важливий інструмент домедичної та тактичної допомоги. Це простий, зручний, а головне дієвий спосіб надати першу допомогу при проникаючих пораненнях грудної клітки. Давайте поговоримо про особливості та алгоритми використання оклюзійних наліпок. Привіт! Мене звати Ігор і ви на каналі Paramedic, де ми говоримо про навички та знання ціною життя. Підпишись прямо зараз, щоб не пропустити нові відео. Оклюзійні наліпки в домедичній допомозі та тактичній медицині є важливим інструментом для надання першої допомоги в умовах, де швидкість і ефективність можуть бути критичними для життя постраждалого. Діяльність наших легень напряму пов'язана із дуже малим тиском, який прийнято називати від'ємним, всередині грудної клітки. Плевральна порожнина, в якій знаходяться легені, за рахунок цього тиску розширюється і легені якби тягнуться за нею. При проникаючих пошкодженнях порушується саме цей механізм і виникає такий загрозливий для життя стан, як пневмоторакс. Функція оклюзійних наліпок – забезпечити герметичний бар'єр, який не дозволить повітрю проникати через рану. Це стабілізує стан постраждалого до надання більш кваліфікованої медичної допомоги. Оскільки оклюзійні наліпки прості та зрозумілі у застосуванні, то їх можна використовувати в стресових ситуаціях, коли час є критичним фактором. Вони забезпечують необхідний бар'єр без потреби у складних маніпуляціях та є важливою частиною тактичних аптечок. Щоб використовувати наліпки максимально ефективно, завжди треба пам'ятати декілька правил. Швидкість. Оклюзійні наліпки мають бути накладені якомога швидше після виявлення проникаючого поранення, оскільки це дозволяє стабілізувати стан пацієнта та не допустити виникнення пневмотораксу. Чистота. При накладанні оклюзійної наліпки рекомендується протерти уражену частину тіла, щоб покращити адгезію наліпки до тіла. Це зменшить ризик самовільного відклеювання та пропускання повітря. Надійна фіксація. Наліпка повинна повністю покривати рану, щільно прилягати до шкіри по всьому периметру рани. Важливо також переконатися, що її краї не відстають, інакше повітря може проникати через них. Пошукайте іншу рану. При проникаючих пораненнях грудної клітки може бути як один раневий отвір, так і декілька. Огляньте повністю грудну клітку постраждалого та на кожне поранення застосуйте оклюзійну наліпку. Оклюзійні наліпки бувають двох типів – невентильовані і вентильовані з клапаном. Перевага надається саме вентильованим оклюзійним наліпкам через те, що вони запобігають можливому накопиченню повітря в плевральній порожнині при пошкодженні легені. За рахунок клапана відбувається виділення цього повітря і зменшується ризик виникнення пневмотораксу.
Невентильовані наліпки часто накладаються як екстрена і сама перша допомога. Якщо після накладання стан постраждалого не погіршується, не виникає утруднене дихання, не порушується функція дихання, це означає, що оклюзійна наліпка ефективна і немає сенсу міняти її на вентильовану. Давайте розглянемо самі популярні бренди оклюзійних наліпок та визначимо, яку краще вибрати для виконання задач. Beacon Chest Seal Combo Pack. Набір складається з двох наліпок – вентильованої та невентильованої. Відрізняється міцною адгезією навіть у несприятливих умовах, що робить цей бренд дуже популярним серед тактичних медиків. Також бренд випускає окремо невентильовані наліпки Beacon Chest Seal, які зручно покласти в індивідуальну аптечку. HyFin. Набір із двох наліпок, що має тривентильну систему для контролю тиску та великі розміри для кращого покриття рани. Комплект FoxSEAL Chest Seal складається з двох невентильованих універсальних наліпок, що мають гнучку конструкцію для кращого прилягання. SAM Chest Seal. Вентильована наліпка з інноваційним дизайном, має особливий клапан, який регулює потік повітря та відмінну адгезію навіть у найскладніших умовах. Ефективний засіб для професіоналів, які шукають надійне та сучасне рішення. Оклюзійна наліпка HALO Double Pack – це зручний засіб для надання першої допомоги при проникаючих пораненнях грудної клітки. Набір складається з двох невентильованих наліпок, які ефективно герметизують рани, запобігаючи розвитку пневмотораксу. Отже, оклюзійні наліпки є важливим засобом у тактичній медицині та можуть бути накладені швидко і правильно. Кожна оклюзійна наліпка має свої переваги, і вибір залежить від ваших потреб. Якщо вам потрібна універсальність, оберіть Beacon Chest Seal Combo Pack. Якщо ви шукаєте компактність, зверніть увагу на HyFin Compact Pack. А якщо вам потрібна сучасна технологія контролю тиску, придбайте оклюзійки від бренду SAM. Всі ці товари завжди є в наявності на Paramedic.ua. Які оклюзійні наліпки ви віддаєте перевагу? Напишіть в коментарях. А якщо це відео було корисним та цікавим, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Побачимось!